Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а я підібрав собі новий робочий стіл. Вимоги були наступними: він має бути великим, широким, зовні сучасним, щоб я міг розмістити хоча б пару моніторів і системний блок, а також щоб можна було працювати і сидячи, і стоячи. Під мої вимоги ідеально підійшов стіл Cougar E-Grav 180. Про його конструкцію, основні елементи та додаткові корисні аксесуари в комплекті, а також мої враження після 2 тижнів використання цього столу дізнаєшся з цього ролику. Якщо цікаво, поїхали! І відразу можеш поставити лайк цьому ролику. В деталях збірку показувати не буду, головне, що маю сказати, що зібрав сам і впорався за півгодини. А все тому, що інструкція достатньо деталізована, а стільниця складається з двох частин. Навіть зважаючи на загальну вагу пакування столу, яка складає 41 кг, все можна зібрати самостійно, я перевірив. І мені не прийшлось підіймати щось надто важке. Перед собою зараз вже бачиш картинку, на якій повністю стіл зібраний. Вантажопідйомність конструкції аж 120 кг. Як Cougar це вдалося, зараз розкажу. Але спочатку маю сказати, що всі деталі в коробці перебувають в індивідуальних упаковках. Це гарантує цілісність та неушкодженість всього, що до вас приїде. По-друге, ніжки та каркас металеві. Метал не тонкий, це видно по ребрах, на які лягає стільниця. Масивна пара П-подібних ніг мають вал, який вкручується і викручується під час підйому та опускання стола. Пластиковим захисним екраном вали трансмісії закриваються від прямого зорового контакту і потрапляння до нього сторонніх предметів. Ніжки стола монтуються на опори, вони також металеві і, як і все шасі, пофарбовано у чорний колір. До речі, якість фарбування не викликає жодних зауважень. З обох боків опор є регульовані ніжки, які дозволяють компенсувати нерівності підлоги та виставити стіл рівно без хитання. Зауважу, що навіть без стільниці прикрученої конструкція доволі таки збита і добре тримається. У моєму випадку цей стіл шириною 180 см, але покупцю доступен ще варіант на 160 см. Глибина стільниці 80 см, а товщина 15 мм. Матеріал стільниці ДСП з ламінованим покриттям, плівкою з текстурою вуглецевого волокна. Край стільниці має такий самий візерунок. Місця кріплення ніг, поперечок та стільниці прикриті пластиковими панелями. Як на мене, то виробник все прорахував, щоб стіл виглядав і сучасно, і стильно. Для довідки, покриття стільниці, як на мене, більш матове, ніж глянцеве. Але якщо хочете повний мат, то вихід є. Бо купуючи стіл Cougar E-Grav 180, ви навіть трішки економите, адже в комплекті з ним йде килимок. Він прикриває всю робочу поверхню. Він повністю чорний і лише з одного краю в нього лого виробника помаранчевого кольору. Підйом та опускання столу здійснюється за допомогою двох електроприводів. Блок живлення має напругу 29 вольт і розміщений на вилці. Електроприводи знаходяться Між ніжками справа та зліва і з'єднані кабелем, який прокладається під столом. Комплектом передбачені кріплення і саморізи, а в стільниці вже є потрібні отвори. Додатково під стільницею кріпиться лоток для кабель-менеджменту. Отвори під нього також є, і вони симетрично дублюються, тож немає різниці, як ви поставите стіл, за потреби лоток можна легко перекрутити. До речі, це стосується і гачка для кріплення гарнітури. Його можна розмістити з будь-якого краю столу. Всі елементи, про які я розповідав, виглядають дуже надійно та за 2 тижні не дали жодного збою. Відпрацювали на 100%. Ну і фінальним етапом збірки всього столу є встановлення пульта, за допомогою якого ми регулюємо висоту стільниці. Пульт максимально легкий та простий в користуванні. Там всього декілька кнопок. А під столом передбачені отвори, куди треба кріпити цей пульт. Вони також є зі всіх країв стільниці, тож кожен обере для себе найзручніший варіант. І, до речі, пульт можна встановити, притопивши трішки під стіл, або встановити так, як у мене, щоб він трішки виступав. Отвори під те і під те кріплення передбачені. Тож стіл зібрав. До нього підібрав нове крісло Cougar Speeder, про яке розповім в огляді наступного тижня, тож вже зараз підпишись на канал, щоб не пропустити. Ну і активно всім цим користувався 2 тижні. Ділюсь враженнями. На стільниці легко розміщуються два монітори. Можна брати від 27 дюймів, точно помістяться. Якщо захочете прибрати зі столу системний блок, то можна буде легко розмістити і три монітори. А ще тут на столі є пара динаміків, миша, клавіатура, килимок та безліч маленьких аксесуарів. Для цього всього тут є місце. І місце ще залишилося. Відчуття того, що під рукою щось заважає, зовсім відсутнє. Стільниця не прогинається, навіть якщо на неї сильно спертись. Стіл не гойдається, навіть якщо піднятий на максимум. А максимум, до речі, 1,18 м, мінімум 73 см. Комфортну для себе висоту при сидінні на кріслі та при роботі стоячи заніс в пам'ять. Для цього на пульті є дві окремі клавіші М1 та М2. Дуже зручно. Мені ця опція сподобалась, і це ще раз говорить нам про те, що виробник Cougar працює на користь користувача і робить все можливе, щоб йому було комфортно. Підйом столу в повному обмундируванні, всьому, що ви бачите перед собою, займає з мінімуму до максимума десь приблизно 50 секунд. А рівень шуму під час роботи механізму дуже низький. Максимальна висота, на яку підіймається стільниця, комфортна, щоб за нею працювали люди зі зростом до 2 метрів. Для мене з моїми 170 плюс комфортна висота 1,08 см.
А тепер фінальний висновок. Cougar E-Grav 180 – це стіл, за яким комфортно працювати і сидячи, і стоячи, залежно від ваших уподобань, а можливо навіть необхідності по здоров'ю. Особисто я почав з того, що 25% свого робочого часу почав працювати стоячи, і вже почав відчувати, що моїй спині стало трохи легше переносити довготривалі робочі сесії. Конструкція столу E-Grav 180 витримує все, що я на нього вже розмістив. У майбутньому планую додати ще один монітор, але й з ним загальна вантажопідйомність в 120 кг ще залишатиме достатньо запасу. Мені сподобалося, що ніжки та поперечини з металу, матеріал та дизайн покриття стільниці, і в те, що в комплекті є лоток для кабель-менеджменту та гачок для гарнітури. Впевнений, що багатьом буде корисний і якісний килимок на всю робочу поверхню, але я поки що вирішив його не стелити. В цілому столом дуже задоволений, адже він, на відміну від мого попереднього столу від Cougar, має довжину на 60 см більшу, глибину на 20 см більшу, а це суттєво додає свободи в організації робочого простору. Плюс є можливість регулювання висоти, а це функція, яку я рекомендую спробувати кожному, хто довго працює або грає за комп'ютером. На цьому в мене все. Лінк, де можна придбати цей стіл, знайдете в описі до цього ролику, а якщо виникли питання, то задавайте їх в коментарях. Обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!